Так, добрий ранок, криворіжці, Кривий Ріг, місто. Дивимося з вами на безпеку на 21-22 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Кривий Ріг. Кривий Ріг. Є загроза людям, але чомусь. Ага, буде ракети будуть летіти на Кривий Ріг, є загроза ушкоджень фізичних людям від збиття. Буде працювати ППО. Є загроза руйнації у вас. Коли? Коли не кажуть, не показують. Коли? Дивимося Криворіжський район. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Там уважно у вас шахеди. В районі буде атака шахедна і можуть постраждати. Буде це на, ага, і ракетна. І ракети, і шахеди, господи. Дивіться, постраждають ті, хто на об'єкті знаходиться, бо атака буде спрямована на інфраструктурний об'єкт у районі або на якесь підприємство, і ті, хто працюють в спецодягу, формі або уніформі, для них є загроза. Всі, хто знаходяться поряд, будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги. Бережіть себе, подивимось далі. Завтра зустрінемось, подивимось далі, що нас чекає.